Дітки, послухайте віршик. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Золота вуздечка бринь, золота підківка дзень. То про кого віршик був? Вірно, про коня. І мова у нас саме сьогодні буде про коней. Кінь в давнину прославляв нашу українську землю. Для наших пращурів, предків, кінь слугував як і транспортним засобом, тому що іншого транспорту раніше не було, і був як засобом для перевезення вантажу. От, наприклад, запорізький козак, який проводив більшу частину свого життя у походах, він дуже цінував і любив свого коня. Маючи такий тісний контакт між собою тривалий час, кінь міг розуміти козака за його жестами та короткими фразами. У звичайних людей, українців, використовували ще віз, на якому саме перевозили вантаж. Ось погляньте, як він виглядав. Віз був дуже вмісткий, що було допомогою людині поїхати на базар чи на ярмарок, чи, можливо, привезти із степу багато накошеної трави для коня. Сам кінь мав своє місце у кожному дворі, це була стайня, або ще називали конюшня. В неї коня заганяли ввечері, і рано вранці кінь прокидався і вже виводили його з конюшні. Кінь приносив людині неоціниму користь, він допомагав обробляти землю людині, допомагав возити товар на ярмарок і навпаки з ярмарку додому, допомагав їздити. Ішли часи, і потім з'явилась така галузь промислова, як конярство, яка займалась розведенням та вивченням саме цього виду тварин. Вдосконалювались вже стайні, загони, конюшні, де з'явились багато різноманітних професій, таких як ветеринар, конерозводник, наїздник, тренер коней, коваль.
У кожної з цієї професії є своя мета: підковувати коня, навчати його, тренувати, готувати до верхової їзди, піклуватись про здоров'я коня, слідкувати за правильним його харчуванням, а також вичесувати, розчесувати, доглядати за ним, тренувати ще молодого коня, привчати його до виконання певних команд, готувати до участі в різних змаганнях. То як, малята, сподобалась вам така чудова промислова галузь, як конярство?